Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Луцьку був проданий автомобіль OPEL CORSA. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Так, я дуже задоволений, машина чудова.
А як швидко ви купили автомобіль після внесення авансу?
Після внесення авансу автомобіль я придбав за одну добу.
Скільки варіантів авто ви розглядали у нас на сайті?
Варіантів декілька, три-чотири.
Що ви порекомендуєте тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Довіряйте цій компанії, дуже гарна організація, незважаючи на те, що я з іншого міста, міста, дуже швидко все і дуже чітко організовано.
А що ви порекомендуєте PlanetAvto для поліпшення сервісу?
Навіть не знаю, все чудово.
А що порекомендуєте тим, хто ще не наважився купити автомобіль на нашому сайті?
Купуйте, це надійно, це швидко, це якісно.
Дякуємо вам.